Роби добро і добром тобі озветься. Таку думку поділяють нині в Черкаському національному університеті. Тут активно займаються доброчинністю, адже війна на Сході – болюча рана для кожного українця. Серед бійців, що захищають кордони країни, є й студенти нашого В Н З. Там вони неабияк потребують підтримки, яку постійно готові дати студенти та викладачі нашого національного. Напередодні Дня Святого Миколая в університеті організували доброчинний аукціон, де кожен охочий міг виставити свій лот. Кошти від його продажу підуть на придбання тепловізора. Найцінніші лоти виставив виконуючий обов'язків ректора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Черевко. За його п'ять путівок на гірськолижний курорт Водяники боролося багато студентів-викладачів. Найбільша сума за таку путівку сягнула двісті двадцять гривень. Поїздка переможців вразила, адже ректор не просто запропонував квитки на гірськолижну трасу, а організував цілу екскурсію своїм рідним містом. Тут він показав усі свої надбання, а саме церкву Вознесіння Господнього, що подарував селу напередодні Різдва Христового дві тисячі дев'ятого року. Поблизу церкви функціонує недільна школа, яку відвідують маленькі віряни та всі бажаючі. Втім, сам ректор говорить, що головною метою цього закладу є зібрання дітей для спілкування.
Ну, мета зовсім не така, просто назва недільна школа, а мета така, щоб з людьми тут зустрічатися.
Показав ректор і своє улюблене місце – парк поблизу власної домівки. Помилувавшись природою та архітектурою водяників, власники лотів попрямували на гірськолижний спуск. Майстерності цього напрочуд складного спорту вони вчилися в Олександра Володимировича. Він і майстер-класи давати встигав, і на питання журналістів студентського відповідав.
Ну, це цікаві лоти, тому що і вони такі, знаєте, як кажуть, трудові. Тут не просто там так легко щось дається, тут треба приїхати, треба амуніцію взяти, лижі взяти. Хто вміє, хто не вміє, от наша команда не всі вміють, але саме головне – це настрій, це дух і це те, що ми робимо це для благородної справи, захищаємо свою батьківщину. Поки що так, але якщо треба, я переконаний, що і наші студенти, і ми, і я в тому числі, як військово зобов'язана людина, готові взяти зброю в руки і захищати свою країну.
Для більшості присутніх це був перший досвід катання на лижах, втім, ази цього нелегкого заняття отримали всі. Продовжили цікавий день із ректором уже в його мисливському будиночку за смачною вечерею та теплою розмовою. Згадали й солдатів, що несуть службу на кордоні країни. Напередодні Різдва просили миру та злагоди для нашої держави. З прийдешнім святом студентство привітав і один з учасників акції.
Перш за все, бажав би е, їм підняти рівень своєї національної самосвідомості, можливо, тому що ще не всі Зрозуміли, наскільки важливо любити і поважати свою країну і турбуватися про те, щоб вона розвивалася. Не тільки країна, можна сказати, а й університет теж. Тому що, ну, можливо, у декого є така думка, що в Ч Н У навчаються ті, кому не вдалося вступити до якогось кращого навчального закладу, але я не, не поділяю цю думку. Я вважаю, що тут учаться ті, хто цього хочуть.
Керівництво та студентство університету обіцяють не полишати доброчинність. Подібними цікавими акціями планують залучити до справді хорошої справи все більше людей. Катерина Ключка, Антон Матвієнко спеціально для студентського Т Б.